Це моє перше відео на YouTube. Воно буде на тему того, що зараз відбувається в моєму житті, які періоди я зараз переживаю, з чим я стикаюся, і що взагалі відбувається зі мною, з моєю роботою, з моєю собакою, з моєю машиною, з моїм психологічним та нервовим станом. Це відео більше налаштовано на людей, які вже мене знають, які довго за мною слідкували в інстаграмі, які розуміються, про що буде йти мова. А якщо ви дивитесь мене вперше, і після цього відео я вам сподобаюся як людина, як особистість, запрошую вас до себе в інстаграм, можете підписатись і там вже більш детальніше дивитися за моїм життям і що в мене відбувається. Раз ми почали вже говорити за Інстаграм, то, напевно, це буде перша тема, яку я піднімлю. 23 лютого 25 року мені приходить ось ця смс-ка. Як ви можете бачити, мені дали бан. Мені хотіли знести мою сторінку, при тому, що я не видавала себе за чужу людину, я не впарювала якісь казіно і всяку таку біліберду. Як вияснилося пізніше, це були спами різні і надмірна активність на моїй сторінці. Що сталося після цього, це те, що від мене почалися жорсткі відписки. По 100 людей відписок в день, було й більше. Але при тому, що все одно перегляди в сторіс, які були, вони такі й залишилися. В той момент ми з хлопцем сиділи в закладі, і добре, що в цей момент він був зразу поряд біля мене, тому що він працює в такій сфері, де він дуже часто стикається з банами різних сторінок. І він допоміг мені відновити мій профіль буквально в той же самий вечір, але я дуже сильно налякалася, тому що я свій блог повноцінно почала вести, напевно, десь у 21-му році. Я почала шукати своїх людей, своє оточення, створювати свої команди, навчати людей потім вже згодом для того, щоб брати їх до себе на роботу, щоб ми разом якось розвивалися. Блог був для мене, скажімо, такою частинкою мого життя, куди я могла зануритися, я могла поспілкуватися з людьми, я могла звернутися за допомогою, я могла звернутися за підтримкою, якої мені не вистачало там в реальному житті. Та мене врятувало лише те, що це відбулося зі мною вперше. Це сторінка, яка створювала мою історію. Це сторінка, яка створювала мене. Тобто там на сторінці є повністю абсолютно все, кожен етап мого життя. Ось так мені хотіли забанити мою сторінку. Все ж таки, ті люди, які не хочуть мене втратити, я раджу вам підписатися на мій телеграм. Я буду старатися зараз також там постити нові цікаві відео, нові цікаві теми. І хочу взятися за те, щоб свій особистий блог я переробила більше на лайф. Вся тема товарки перейде в телеграм, а в мене в інстаграмі буде в більшості все лайф. Та, я щось дуже багато заговорила за свій інстаграм. За 3 дні до цієї ситуації з цим баном моєї сторінки сталася така ситуація, що я повезла свого сина Рафа до ветеринарної клініки для того, щоб йому зробили паспорт на виїзд за кордон, бо після цього все одно ще 3 місяці не можна виїжджати. Мені сказали: добре, надавайте документи, я надаю документи, які мені дали. І як виясняється, вони неправдиві. А я людина, яка 2 роки хотіла собаку, я дуже сильно хотіла собаку.
Я неймовірно сильно, я горіла цим, я знала, що я не можу жити без собаки, але постійно я знаходила відмазки. То власниця квартири у Львові, яку я орендую, мені не дозволяла привозити собаку. То і в мене машини не було, я переживала, як я буду з ним їздити, бо я постійно десь кудись щось за чимось. І в один чудовий момент хлопець, з яким я зараз в стосунках, вирішив, що він хоче просто взяти і зробити мою мрію реальністю. Ми обговорювали це, це не було спонтанно, ми говорили більше 2 тижнів стосовно того, чи ми будемо його брати, бо ми розуміли, що все ж таки більша відповідальність буде на мені, більше собакою буду займатися все ж таки я, возити його по ветеринарним клінікам, грумерам і туди-сюди я. Я проробила всі прорахунки, скільки коштів на що буде йти, що йому треба, підрахувала, чи в мене є можливість. Тобто ми підійшли до цього питання настільки серйозно, що я 2 тижні ходила і я проробляла кожен момент, я шукала в своїй біографії, чи все ж таки ми будемо брати цю собаку, чи ні. І я зрозуміла, що я готова, я хочу, я можу потягнути. Хлопець оплатив песика, ми поїхали. Ви можете зараз поглянути на відео, яке я добавлю. Це перший день нашої зустрічі і день, коли я зустрілася і забрала Рафа.
У мене стрес, нерви. Я тебе дуже довго хотіла. Маленькі собаки. Мамина дитина.
Ми сидимо на ейфорії, ми тішимося, радуємося, що нарешті ця мрія здійснилася, ми її маємо і так далі. І перші дні ми навіть не здогадуємося про те, що треба перевірити то, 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 то. Нам сказали, нам показували, нам розказували, типу, це мій перший досвід з породістою собакою, і я ще дуже багато чого не знаю, і це нормально. Я давай дзвонити жіночці, яка продала нам песика. Ми починаємо виясняти відносини, я їй прошу розказати мені повністю всю правду, і вона сказала, що в нього немає жодної вакцини. Тобто я ризикувала декілька цих днів своїм песиком, контактуючи з іншими собаками, контактуючи з вулицею. Їхала навіть в Кам'янець тоді була, щоб зробити йому там ці доки на закордон і туди-сюди, бо я не могла знайти якоїсь вільної дати найближчої туди-сюди у Львові. Я в понеділок в обід приїжджаю в Кам'янець, у вівторок все це виясняється, я починаю це все мусолити, я починаю всім просто дзвонити на телефон і так далі, і мені сказали, що треба здавати аналізи. Що з собакою. Я в середу зранку знов сідаю в машину, знов їду у Львів. Грубо говоря, я потратила на бензин 3,5 тисячі заради того, щоб приїхати в Кам'янець, де я просто один день походила, все це повиясняла і поїхати назад у Львів. Дорога в нас зайняла 5 годин. В той самий день я сідаю знову в машину, Беру Рафа, і ми їдемо в лікарню здавати аналізи. У нього є глисти, у нього є блохи, у нього немає жодної вакцини, у нього проблеми з травленням, він не може нормально харчуватись, він не може нормально ходити в туалет. Я розумію, що, типу, за це треба братися вже зараз, цю же секунду. Рафа по тим всім лікарням, сама з ним. Дякуючи, так скажемо, природі, Раф виявився занадто сильним хлопцем, і він перетерпів абсолютно всю цю біліберду. І в нас місяць часу зайняло те, щоб зробити йому проглистовки, потім від блохів, потім знову від глистів, потім прививки, потім ще аналізи. І ще постійно ми протягом цього всього місяця ми обирали корм, який він буде їсти. Зараз ми очікуємо ще моменти, коли можна зробити вже другу вакцину, зробити можна буде прививку від сказу і потім вже робити вже аж документи на закордон. Зараз Раф почуває вже себе куди краще, чим коли ми його взяли. Зуби ріжуться, щоб ви розуміли, зараз на відео я вам покажу, як виглядали мої руки. В той момент йому просто заважало все. Він мене царапав, він мене кусав, він мені розріз був дві губи. Він мені був потім прорізав ось так от носа теж. Він мені був процарапав всі руки повністю, хлопцю так само. І я була готова до того, що може бути таке. Знову дуже довго затягнулася розповідь про собаку, бо я просто хотіла зробити це як можна більш детальніше, щоб пояснити вам повністю всю ситуацію. Тепер давайте поговоримо про мою другу дитину. Це моя машина. Приблизно весь цей період, коли оце все почало ставатися з Рафом, почало ставатися з сторінкою, буквально через ще декілька днів після цього всього мені вдарили машину. Вдарили не критично, типу, там можна їздити туди-сюди, але просто я людина, яка втратила багато років свого життя для того, щоб купити автівку. Люди можуть бити чужі автівки і за це не нести жодної відповідальності, бо їм просто байдуже. Щоб ви розуміли, в цей момент я виходжу з Рафом і бачу, що в мене просто ось така от картина перед очима. Там був великий слой краски. Якщо вам цікаво, я можу записати окреме відео про свій досвід перший з машиною, особливо з пригнаною з США, як мене киданули на кошти, як мене хотіли вкрасти деталі, як це мусолилося просто місяцями, як довго я ремонтувала її, які були скандали.
Забираємо зараз авто і більше сюди його не привезу ні один свій автомобіль. Моменти, які, так скажемо, мали бути в автомобілі, їх взагалі немає. Тож як вони халатно відносяться до авто, як до куска дерьма просто. Ти їх питаєш, що типу, чи можете подивитися, як зацепити машину, вони кажуть, ми не можемо, самі дивіться. Типу, кидаються тими деталями, кидаються тими фарами по полу, їх таскають і так далі. Ну то що так нормально підняти, нормально серйозно до цього віднестися, чи що? Взяли, розірвали всі ті деталі, воно ще більше валяється, як соплі просто на полу.
Чому я більше не працюю з фірмою, через яку я замовляла машину і так далі. Якщо вам це буде цікаво, я можу записати окреме відео, де розкажу більше про свій досвід з покупкою першої машини. До цього мені також били машину. Мені били просто дверки моєї машини.
Люди паркуються, і коли вони вилазять з машини, вони отак от відкривають двері, отак от гупають чужу машину, і потім просто закривають двері і йдуть, лишаючи там великі вм'ятини, великі царапини. Щоб ви розуміли, покраска одного елемента на машину коштує 120-130 доларів. У мене побито 4 дверки, плюс мені гупнули бампер. Компенсували, навіть 50 на 50 би поділили, та вже пофіг. Но коли людина гупає чужу машину і втікає, при цьому не несучи жодної відповідальності за це, ну ви гірше тварин. В цей момент у мене накопичилось повністю все. Мене порвало, мене розірвало, мене просто поїхала криша була в цей момент, тому що блог, собака, машина, і це все в період в один тиждень. Тупо в один тиждень сталися всі ці моменти. І при тому, що це ще не все, що сталося в цей тиждень. У мене почалася дуже велика істерика, коли я побачила просто машину, коли я її лишала цілою, я приходжу через годину, все, вона гупнута. Давайте я вам просто включу відео. Я не соромлюсь того, щоб показувати свої сльози, свої справжні емоції і так далі, тому що ми всі люди, можете переглянути.
Я вже в мене просто вже сил немає.
Я думаю, не будемо рахувати, скільки коштів у мене пішло, щоб це все зробити. Ви можете бачити в мене в інстаграмі там великі цифри, де я розповідаю там 300 тисяч за тиждень, ще щось, ще щось, ще щось. Але давайте порахуємо, скільки коштів піде на те, щоб виплатити зарплату працівникам, які в мене є, на те, щоб відкласти, на те, щоб відбити те, що до цього було потрачено на те, щоб це заробити, і інші різні складники, то чистими в мене виходить, ну точно не 300 тисяч, та й навіть не 200 тисяч чистими виходить, а менше. І я людина, яка живу зараз у Львові, я переїхала з маленького міста в 16 років у Львів, я орендую квартири. Квартира, в якій я зараз знімаю навіть це відео, вона коштує 18 тисяч гривень в місяць, плюс комуналка 3 тисячі, плюс паркомісце ще 4 тисячі. Це вже 25 тисяч у місяць. Скільки йде коштів ще на харчування мене, на харчування собаки, на харчування моєї машини. Ви там можете надивитися там багато інстаграм різних блогерів і думати, що всі, хто займається цією сферою, вони мають мільярди. Насправді це не так, взагалі не так. Ми про це ніхто не говорить майже, або говорять дуже мало людей. Але я людина, яка буде говорити правду в очі, якою би вона не була.
Да, я вам скажу, що ви не заробите мільйон доларів в перший місяць після того, як купите в когось курс. Вибачте, у мого сина грають гормони. Так, а що саме сталося з моїми магазинами зараз в цей період? Зараз появилася така як система того, що магазини зливають в якісь там групи, нормальні магазини, які комусь там заважають чи створюють комусь конкуренцію. Їх зливають в якісь групи в Телеграмі, де люди кидають мільйони скарг, пишуть просто величезні коментарі того, що все жахливо, все погано. Ви уявіть, наскільки сильно людям немає чим зайнятися, наскільки сильно люди стали агресивними до інших, що вони просто руйнують всім життя. То такий момент, який просто потрібно пережити, збутися, забутися. І після кожної чорної полоси завжди настає біла. Що зі мною відбувається взагалі? В 11 років я почала працювати. Я почала працювати, тому що в мене були мрії, в мене були цілі, і я хотіла жити краще, чим я жила на той період. Я роздавала листівки, я збирала і продавала клубніку, я крала горіхи, ходила їх продавали на базар. Типу, я шукала можливості, і я відклала була перші кошти, я купила собі телефон iPhone 5s, і з того часу все і пішло. Мої спроби в товарному бізнесі, мої спроби в якомусь іншому бізнесі, мої спроби щось продати, десь туди-сюди. У мене тоді було стрільнули продаж AirPods у 21-му році. І я тоді за місяць на продажі копій AirPods я заробила 270 тисяч гривень, заробила чистими. І з того моменту почалася моя величезна ера, і я вирішила, що це моє, це воно, тут є можливості, і я почала працювати. Я потім ще собі була з тих коштів купила Mac, свій перший в 15 років. І я сиділа просто цілими днями і ночами, я майже не гуляла, я не бачилася з друзями. Я весь час сиділа за роботою і шукала, як це все зробити. Можна сказати, я віддала найкращі роки свого життя на роботу. Я це все почала дуже рано. І це дало свої трішки і негативні плоди. У мене почалося викривлення хребта. У мене почались великі проблеми зі здоров'ям. У мене погіршений зір, у мене мінус 3,75, я ходжу в лінзах. У мене проблеми з зубами великі також. У мене просто не було часу, коли займатися собою, і я весь час відкладала, бо я хотіла працювати. І зараз я борюся з тим, що в мене дуже сильно підвищений тиск завжди, в мене дуже регулярне потемніння в очах. У мене було навіть таке, що я просто йшла по вулиці, і я тупо просто впала.
Із-за того, що в мене просто потемніло в очах і я відключилась, бо я не досипала, я не доїдала, у мене була схильність до анорексії. Зараз я борюся з тим, що в мене постійно набір скидування, набір скидування ваги. Та, я не стаю там якоюсь дуже пишною, але все одно це дуже відчувається по вигляду мого тіла, яке я приховую під одягом. Я соромлюсь того, що в мене є дуже величезні розтяжки на всьому тілі. І це при тому, що мені тільки 19 зараз, на даний момент. Моя нервова система просто настільки була хитнула, що я 2 роки сиділа на антидепресантах, я сиджу на заспокійливих, я сиджу на таблетках, які допомагають мені заснути, бо без них я не можу заснути взагалі. Я можу морочитися, поки мене аж повністю не відключає. Страшний етап, який треба пережити, тому що ти перестаєш контролювати себе. Ти перестаєш контролювати свої емоції, ти можеш заплакати в будь-який момент, і ти не будеш знати від чого, ти просто сидиш і плачеш. Бо тобі просто так захотілося. Розумієте, типу, є такі періоди, коли, типу, все добре, все хорошо, і в цей момент ти просто шукаєш в собі щось, що може бути не так, бо тобі здається, що занадто добре ти живеш, і так не може бути. Робота мене похитнула, це в тому моменті, що якраз я і перестала контролювати себе. Я сьогодні можу бути хі-хі-ха-ха, завтра я буду просто сидіти, втикати в одну точку. Потім я можу знов хі-хі-ха-ха, мені прийдуть кошти на карту, я така, о, класно, живем, завтра мені прийшло менше, ніж сьогодні, я вже сижу знову розстроєна. І це не через те, що там я мало заробила, а через те, що мені особисто здається, що я деградую. Хоча це нормально, і я це розумію підсвідомо, що це нормально, що я не заробляю кожен день так багато, як там минулі дні, туди-сюди. Але це просто, типу, ти зжираєш сама себе думками. Настільки боюся понурюватися завжди в свої думки, що неважливо, чи я сплю, чи я їм, чи я десь йду. У мене завжди має бути якийсь звук на фоні. Я прокидаюсь, я включаю телевізор, щоб він цілий день мені говорив, щоб я не була повністю одна в своїх думках. Якось так, і про це можна дуже багато говорити, чесно кажучи. Типу, самий страшний момент того, що втрачаєш оцю грань реальності між тим, що в тебе є зараз, і між тим, що ти хочеш мати в майбутньому. Це трішки страшно, ну але я не з людей, яка боїться всього. Що тільки не було на мені, щоб якось виправити те, в що я себе загнала. Грубо говоря, рахуйте, я заробляю заради того, щоб зараз заправити машину, зробити машину, заробити собі здоров'я, зробити здоров'я Раф, заплатити за квартиру, за їжу. І, можливо, нам вже віддати ще зарплату людям, які на мене працюють, і мені особисто для того, щоб щось відкласти чи щось зробити, залишається дуже маленький процент від заробітку. Ось вам і реальність.
Да, цифри в інстаграмі я показую, це мої оберти. І є місяці, коли я можу зробити за місяць оборот 700-800 тисяч гривень, а є місяці, коли я можу заробити 5 тисяч гривень. І це нормально! Відео вийшло занадто довгим, але я сказала все, що я хотіла сказати. Я сказала це обширно, а не коротко. Всім дякую, хто переглянув це відео. Я сміюся, аби не плакати. Всім пока! Пам-пам-пам-пам-пам!